Про це всі шкодують. Не починай це, поки не будеш впевнена в своїх силах. Якщо твоя мрія стати природньою відьмою, Віка, Грінвіч, Крафтвіч, або ти просто хочеш до енергетичних практик. По-перше, якщо ти досі емпатично реагуєш на людей і події, то твоя робота відьми закінчиться після перших людських програм, які ти перехопиш на себе. Довго і глибинно працюй над собою, вивчай закони світостворення, щоб очистити свої тригерні зони і прийти до гармонійного стану. Завжди пам'ятай, ти хірург людських душ. Якщо ти досі реагуєш на чужу біль, уяви собі, що на операції хірург розрізав людину і пішов геть, бо йому хочеться плакати, або він хвилюється, або боїться. Зазвичай такі люди і приходять до мене, з якими потім місяцями я працюю і виправляю ці похибки. Ти повинен знати, що енергетична робота – це дуже тонка робота, яка потім вильється на фізичний план людини. Тому кожного разу уявляй, що ти склянка, і розумій, що налито в твоїй склянці. Якщо це чиста, джерельна, зціляюча вода, тоді працюй з клієнтом. Але якщо в склянці гівно, то що б ти не робив по законам енергетики, ти напоїш цю людину гівном. Мене звати Лариса Скрижаль, і тут про справжнє життя адекватної сучасної відьми. Підписуйся, якщо тобі цікаво.